У нас ціни починаються від 49 гривень на панелі за стандартний розмір 70 на 77. Вона зараз в акції коштує по 69 гривень. Дуже гарна модель, є така ще сіра. Класна вагонка собі, гарний, гарний колір. Самоклеюча основа по клейці дуже просто і легко. Ви знімаєте захисний папір. Зверніть увагу, скільки тут багато клею, він прям тянеться за папером. Приклеїться на любу основу, головне, щоб у вас вона була без пилі та бруду. Миюча, самоклеюча. В любу кімнату можна поклеїти, доглядати дуже просто за ними і легко. Ціна в нас від 49 гривень за панелі, є однотонні панелі акційні по 49 гривень, самоклеючі, вологостійкі, різні кольори є. Анжела, ціна від 49 гривень, є однотонні, білі, сірі, зелені, блакитні. Від 49 гривень, є багато акційних. Дивіться, 2 на 4 це 8 квадратів. Можна на побілку клеїти, але треба ґрунтувати в два шари. Тобто треба нанести один шар ґрунтовки самої звичайної, а потім через годинку інший шар знову наносити ґрунтовки. І після повного висихання можна клеїти буде. Перед поклейкою, от ви нанесли два шари ґрунтовки, візьміть по стіні рукою, проведіть, подивіться, чи залишилась у вас побілка на руках. Якщо не залишається, значить поверхня готова до поклейки і можна клеїти без проблем. Ви ні за що не переживаєте, передплату не робите. Замовляєте, ми пакуємо панелі в свої коробочки. Пакування в нас безкоштовне, тому ви отримаєте гарно запаковану посилку, а головне компактну, яка по габаритах буде проходити як невелика посилочка, і ви за пересилку не будете платити всі гроші світу. На пошті накладним платежем ви замовили, відкриваєте її, достаєте товар, перераховуєте, дивитесь, щупаєте і тільки потім ви розраховуєтесь за товар. Тобто ви не переживаєте абсолютно ні за що, нічим не ризикуєте.